На початку війни до нас приїхали жіночки з Києва і з Харкова, не знали, як відповідати на питання «Христос Воскрес». Це нормально, Галина? Це нормально. Певно, що нормально. А що це може бути ненормально? Чому це може бути ненормально? Що всі, ви думаєте, що всі мали можливість почути про Бога? Ви не забувайте сімдесят років тоталітарного атеїзму Радянського Союзу. Коли той, хто виступав проти церкви, рахувався, ну, дуже класний чувак. Він отримав великі бали перед партією. Я знаю, як в нашому селі, в селі Поточище, Городенківського району на той час, Івано-Франківської області, як працювала радянська влада і плоди тої праці атеїстичної. Дуже добре, сам попав під ту машину. Так що я знаю, що це таке і чи це нормально. Та нормально, що люди не знають таке. А де вони малися навчити? У школі казали, що Бога нема, до церкви не ходила. У православній церкві Московського патріархата до сьогодні здорово вітаються «Здрасте». То де воно ся мало навчити, сиротинушка? Навчіть, та й все. Нашу людину судити. Як ти не знаєш, що ти там, що так треба, що відповідати на Христос Воскрес? Скажи, що ти і все. Чи нормально? Певно, що нормально. Доброго вечора. Підкажіть, як за життя покаятися і що можна зробити, якщо жінка перервала вагітність на ранній стадії? Таблетки, Надія. Як за життя покаятися, щоб, що можна зробити, якщо... Ага. А яка різниця, на якому це періоді? Чи це перший триместр, чи це другий, чи це пару днів? Знаєте, ми помилково думаємо, що коли відбулося зачаття, це ще не людина. Вона ще формується, розвивається, потім народжується, потім вона дитина, аж потім вона колись стає людиною. Так? Колись там. Ні.
Дитина – це маленька людина. Ембріон – це людина, яка розвивається. Це людина. Аборт на кожному етапі, чи на першому місці, чи на десятому, він рахується аборт. Аборт – це є слово, що означає переривання. Так? Так, вибрано таке м'яке, таке, м'яка форма. Практично це вбивство. Практично це вбивство. І за це відповідати буде кожна людина, хто до того дотична. Чомусь так, чомусь так є в житті, що жінка винувата, так? За аборт. І чоловік якось мало там фігурує. Я вам скажу, що <laughs> так як без чоловіка нема вагітності, так само і відповідальність не тільки на жінці, а на чоловікові одинакова. Навіть якщо він не знає, що вона зробила аборт, бо тому що, а така ж несправедливо, так він навіть не знав. А то, що вона завагітніє, знав. Не завжди ти можеш знати і думати, і планувати, е, планувати дітей, так? Тому відносіться до речей Божих серйозно, бо сама можливість репродукції, так? Можливість народжувати собі подібних, це не через те, що ви такі здібні. Це дар Божий. І до цих речей треба відноситися серйозно. І відповідальність за вагітність – це чоловіка і жінки. Відповідальність за безплідність – це чоловік і жінка. Всі двоє, як мінімум, відповідають. І тому відповідальність як відповідальність. Першим ділом це покаяння. Господи Боже, прости. Наступне, після того, я жалію, що я зробив цей гріх. Наступне що? Я обіцяю, Господи Боже, поправитися і більше так не робити. Ті умови є п'ять умов доброї сповіді. Почитайте і будете знати, що треба зробити, як покаятися. А коли ви робили той аборт? Чи там перший триместр, чи, чи, чи другий, чи перших десять днів, чи там ще там щось, чи зразу після того, як тест показав. Це не важно.
Яйцеклітина і сперматозоїд зустрілися, відбулося запліднення, клітина ще одна, ще не поділилася навіть. Це вже людина. Отче, чи буде гріхом е, поститися вірянину П Ц У за правилами У Г К Ц Валентина? Чого ви все притулюєте, чи це буде гріхом? Знаєш, що-небудь. Отче, а то буде, то буде гріхом, якщо я не три рази «Отче наш» буду говорити, а два рази або один раз. Отче, а то буде гріхом, як я не прийду до церкви у суботу, а прийду в неділю. Ну, всюди має бути гріх. Та скажіть, чи цього буде достатньо, чи може щось додати? Як ви рахуєте, що може бути гріхом, що ти постиш чи не постиш, чи ти тими, чи не тими? Та що ті правила люди придумали, що ті правила люди придумали. Це для тебе. Мені подо... Я взагалі, я вам скажу, як я поступаю. Я беру все, що мені подобається у православній церкві, десь там є якісь нюанси. У греко-католицькій церкві там є щось таке своє. У римокатоликів щось там є таке своє. І я собі відти, відти беру все те, що мені до вподоби. Де мені то в голові? Для мене важно справи віри і моралі. Це непорушно. Догматика – це непорушно. То, що вчить церква про Бога. Це крапка, це фундамент, це не міняється ні при яких формах. На, на, на сторожі оцієї незмінності стоїть церква, стоять священники, єпископи і так далі. А обрядове, прикрашайте наш обряд, як знаєте. Воно з часом лишнє відпаде, а то, що треба, залишиться. Залишиться. Так що не переживайте. П Ц У за правилами У Г К Ц. П Ц У і так зараз трошки пішли вже на таке, таке приближення до людей, так? Бо Московська церква учила там, знаєте, так робила, щоб людина ніколи до того причастя не прийшла. От буквально ніколи. Бо щоб прийти до причастя, це треба було три дні постити, щоб прийти до сповіді. Потім до сповіді прийшов, потім до причастя. Не дай Бог зуби почистити. Не дай Бог щось у рота взяти, там губи помочити чимось, розумієш? Як понапридумують, як ті фарисеї. І таке враження, що людина, спеціально церква так робить, щоб людина до тої церкви ніколи не дійшла.
Зараз, слава Богу, змінилося. П Ц У маємо Православну церкву України. Дай їм Боже здоров'я, робляться великі кроки. Знаєте, і, і коли я побачив Епіфанія от з Папою Римським, і там було написано «процес пішов», я тобі думаю, ну бачите, все йде дуже добре, все йде добре, крок за кроком. Просто сьогоднішні кроки, вони величезні. То, що раніше треба було сто років, двісті років, сьогодні за рік, за два проходить. Ми живемо в дуже інтенсивні часи. Так що пам'ятайте, Православна церква України, Українська греко-католицька церква, Римо-католицька церква – це діти одної мами, знаєте.